Це я привела їх, щоб показати мавпам. Дітей показати мавпам. Ми з села. <laughs>
Дітей показати мавпам.
Дітей показати мавпам. Ну, дуже цікаво, цікаво.
Ой.
Е, ну, що, що ж вам ще сказати?
Хлопці, що скажете, бачили страуса?
Да.
Ні ще. А ще, ну, ще ми йдемо до страуса. Тигри, дівчинка хотіла побачити дуже тигри, вже побачила, понравилися. Зебри перший раз бачили. Е, Живих, живих зебр бачили, на малюнку бачили, по телевізору бачимо, а от вживу перший раз. Найб...
Мавпа, зебра. Зебра, лев.
Як мавпа роз, розматує конфетку. Ото інтересно, дуже було цікаво. Не може пальчиками, то вона ротом, так як дитя інше. От. Геть, як не може розмотати дитя, то бере зубами рве ту бумажку, аби розмотати. Так само і мавпа взяла, лист, головне ще листочком витерла, да? І тоді в рот, і почала смоктати. Ну, дуже цікаво. Ну, маленьке, ми ще не почали ходити, ще не обійшли півкруга. Таке фатить, так як на старість я ще на перший раз в зоопарку, можна сказати, з Гущанського району.
А ви звідки приїхали? Гущанський район.
Гущанського, таке село забите, таке село, там у нас нема нічого.
А яке?
Андрусіїв.